Вітаю вас, друзі! Зараз ми з вами розглянемо і зв'яжемо два види поводків, які по праву можна назвати найкращими з усіх, які існують на даний час. Я маю на увазі поводок з кільцем і поводок з резинкою. Вони дуже популярні, надзвичайно уловисті. Зараз є багато різних видів, різних модифікацій поводків, але основними були і залишаються і надалі поводок з кільцем і поводок з резинкою. Для цих поводків не потрібні різні додаткові комплектуючі, які, як ви знаєте, коштують зараз недешево. Нам потрібен тільки поводковий матеріал, гачки і в одному випадку кілечка 3 мм, а в другому випадку резиночка. Ось так виглядають наші поводки з насадками на дні. Справа поводок з резинкою і попап ось так гарно піднімає гачок на жало. А зліва у нас повідець з кілечком і насадка пелець з половиною 10-го попапа. І бачите, насадка майже лежить на дні, тільки чуть-чуть припіднята. Якщо ми половинку 10-го попапа поміняємо на половинку 12-го, тоді насадка у нас стає повністю плаваюча, а гачок залишається лежати на дні. Ось такі правильні презентації, друзі, наших насадок на поводках, які ми зараз з вами будемо в'язати. Поводочки дуже уловисті, дуже популярні. Повідець з кілечком із такою насадкою, як правило, використовується більше в коропових монтажах класичних, а повідець з резиночкою і з попапом, такий коротенький, як правило, використовується для флетфідера. Але це не є таке стопроцентне твердження, тут все залежить від умов, в яких ви ловите, і від активності риби. І так, спочатку з вами будемо в'язати так званий blowback rig. Ну а якщо говорити зрозумілою мовою, це є повідець з кільцем. Ефективність цього поводка дуже висока, тому що, як ви знаєте, при небезпеці короп в долі секунди випльовує наживку і колечко дуже гарно, легко скользить по цев'ю гачка, бойл вилітає, а гачок залишається у губі коропа. Ось так виглядає правильно змонтований поводок. І сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Так, що нам для цього потрібно? Поводковий матеріал в оплетенні, гачок, кілечко 3 мм, інструмент для зняття уплетення з поводкового матеріалу, монтажна голка, стопорки. І так, приступимо. Значить, відмірюємо собі 15 см поводкового матеріалу.
І знімаємо оплетення. Ну, важко воно знімається. Так. Перемірюємо, чи добре. Так, добре. Зняли ми 15 см оплетення. Тепер надіваємо стопорок. Так, і зав'язуємо петельку. Маленьку петельку за допомогою монтажної голки. Ось так. Тепер підсуваємо стопорок сюди. Відмірюємо 30 см поводкового матеріалу і обрізаємо. Так. Тепер, значить, як нам правильно закріпити кілечко, щоб зразу попасти на то місце, що треба, і щоб потім не прийшлося нам його рухати вверх-вниз по гачку. Значить, я зробив собі ось таку приспособу. Ось тут на відстані 3 см зробив отвір, вставляю сюди голку. Ось так. І отак. Бачите? Відміряю собі сюди, забираю голку. Отак. І вставляємо наше кілечко. Надіваємо сюди. Так, і потім тут нам обов'язково потрібна монтажна голка. Ми робимо ось таку удавку. Бачите? Ось так. Поступаємо. І тепер в тому місці зав'язуємо звичайний вузол. Отак.
І тепер треба нам гарно затягнути. Ось так воно стає строго перпендикулярно, і воно вже нікуди у нас більше не зміститься. Так. Тепер беремо гачок. І ось так пропускаємо сюди. Розміщуємо кілечко ось тут напроти жала. Так. Пропускаємо поводковий матеріал в вушко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і повертаємо назад. Ось так. Тепер гарно затягуємо. Так, і поправляємо, щоб у нас волос виходив строго посередині зверху. Так, друзі, бачите, ось тут від початку, де було оплетення, у нас залишилося приблизно 2 см чистого матеріалу без оплетення. А тут вже починається оплетення, бачите?
І цих 2 см нам буде достатньо для того, щоб наш гачок правильно розвертався. Тепер зав'язуємо петельку. Добре затягуємо, тому що матеріал у плетенні і виходять великі вузли, і лишній кінчик обрізаємо. Тепер вдіваємо конус. Так, відсуваємо стопорок назад і будемо вдівати нашу насадку. У нас насадкою буде служити зрізаний 15-мм бойл і половинка 12-го попапа. Надіваємо на голочку. І стягуємо на волос. Ставимо стопорочок.
Підтискаємо знизу стопором. Дуже зручно вставляти стопорки не по одному, а такими палочками. То для тих, в кого вже трошки проблеми з зором. Так, ще раз поправляємо, підтягуємо. Ось такий, друзі, у нас вийшов чудовий поводочок. Перевіряємо, наскільки правильно ми його зв'язали. Бачите, все супер. Кілечко розташоване в тому місці, де потрібно. І насадка у нас сидить на волосі правильно.
І тепер, друзі, будемо в'язати другий вид найпопулярніших коропових поводків – це поводок з резиночкою. В попередньому відео ми в'язали поводок з кільцем. Хто не бачив, посилання буде вверху, а зараз в'яжемо поводок з резинкою. І так, що нам для цього буде потрібно? Поводковий матеріал, гачки, резиночка, яка одягається на гачок, ну і набір інструментів. Спочатку, друзі, я буду на наш поводковий матеріал надівати резиночку. Можливо, такий спосіб для когось незвичний, але я стараюся по максимуму економити поводковий матеріал, тому що кордовський супернатурал не дешевий, я думаю, ви самі знаєте. І я стараюся його максимально економити, і тому спочатку надіваю резиночку, а потім далі покажу вам послідовність. Резинки відрізаємо в середньому 3 мм, беремо тонесеньку голку і стягуємо резинку на наш поводковий матеріал. Так, то все забираємо, щоб воно нам не заважало. І далі поступаємо ось так. Розвертаємо поводковий матеріал кінцем до себе, ось так. Так ви ніколи не спутаєте, в яку сторону вдівати гачок. І тепер на гачок надіваємо нашу резинку. Акуратно, щоб не пошкодити поводковий матеріал. В крайньому, якщо ви навіть і пошкодите кінцем, то той кусочок потім ви зможете з легкістю обрізати. Так. Тепер зав'язуємо петельку. Можете собі допомагати монтажною голкою, щоб петля вийшла маленька, тому що в'яжемо під попап 8-10 мм. Петельки потрібні маленькі. Обрізаємо лишній кінець.
Тепер будемо вдівати нашу насадку. В моєму випадку то є 10 мм попап. До речі, отакі попапи дуже гарно себе зарекомендували. Я на них зловив багато коропа, то є креветка спеції. Ціна така прямо копійчана, дуже гарна якість, дуже вони уловисті, мені дуже подобаються, я їх дуже часто використовую. Відкриваємо нашу баночку. Так, добре вона закрита. До речі, зберігаються досить довго. Головне гарно закривати банки, щоб вони не пересихали. Так, беремо один попапчик. Посередині пробиваємо голочкою і стягуємо на волос. Тепер беремо ось такі стопорки, не прямі, а продовжувачі волоса. Спеціально для флетфідера завжди використовую такі стопорки, коли в'яжу поводки, для того, щоб можна було потім використовувати восьмий попап, попап 8 мм з прямим стопором. Тому для десятки завжди ставлю ось такий. Поправляємо і гарно втягуємо стопор, щоб він сів на місце. Тепер підтягуємо попап приблизно 3 мм до резиночки. І тепер, друзі, аж на цьому етапі ми будемо відрізати поводковий матеріал. Я використовую для флетфідера недовгі поводки, тому ми собі відмірюємо порядка 19 см, 19, не враховуючи гачка. То для того, щоб нам хватило і на обмотку кругом гачка, і на зав'язування петельки. Так, далі. Перевіряємо, чи резиночка у нас знаходиться навпроти жала. Підтягуємо волос, щоб відстань була від резинки до попапа не більше 3 мм. І пропускаємо зверху вниз поводковий матеріал в кілечко. Зверху вниз, в сторону жала. Обмотувати, друзі, будемо з цієї сторони, де вушко ціле. Не тут. Тут можна пошкодити поводковий матеріал, а там, з тої сторони, де вушко ціле, тому що дуже багато хто мотає неправильно. Робимо 5 витків. 3, 4, 5. І пропускаємо знову цю саму сторону, зверху вниз, в сторону жала. Ось так.
Поправляємо, щоб волос виходив строго посередині. І з протилежного кінця будемо зав'язувати петлю вісімку. Але, друзі, ви повинні пам'ятати, що петля вісімка забирає приблизно сантиметр поводкового матеріалу. Тому, якщо ми хочемо зробити, скажімо, 8 см поводок, значить ми собі відміряємо 9 см і загинаємо в цьому місці. І тепер в'яжемо нашу петельку. Тепер затягуємо. І лишній кінець обрізаємо. Так, ще раз поправляємо резиночку. І ось такий, друзі, у нас вийшов поводок. Якщо ви будете використовувати класичні коропові оснастки, то використовуйте ось такі довгі поводки 15-17 см, то вже хто як любить, і з конусом. А тут для флетфідера я обрізаю і ставлю тільки ось такий маленький шматочок конуса для того, щоб закривати тільки сам швидкозйом. Тому що довгий конус там не то, що негарно виглядає, він там просто заважає.
Тепер опускаємо наш поводочок
у воду. Так, і що ми бачимо? Дивіться, друзі, як чудово, яка чудова презентація. Як наш попап гарно ставить на жало гачок. Ось така, друзі, правильна презентація попапа. Якщо, скажімо, у вас гачок буде спливати, треба буде трішки підрізати попап, щоб зменшити його плавучість. Ось так, друзі, правильно повинен виглядати попап на гачку. Ось така правильна презентація. Якщо, друзі, у вас ще залишилися якісь запитання, прошу писати в коментарях. І спілкуємося далі. Всім удачі, міцного здоров'я, гарних трофеїв. Зустрінемося!